Отримали нашу продукцію. Дивіться, це Golden Collection, золота серія, крем зволожуючий денний для обличчя, крем навколо очей денний, також золота колекція. Так, що тут? Це крем нічний навколо очей. Дуже класно, користуюсь сама цією серією, дуже її полюбляю. Крем нічний живильний, омоложуюча формула і крем від зморшок. Також це Golden Collection. Що тут ще є? Це відбілююча зубна паста. Таке, знаєте, і усунення зубного каменю, і відбілення зубів. Ну, дуже класне. Прям для гарної, гарної білої посмішки радісної. Також зубна паста 39 екстрактів. Наші гелі для дуже швидкого загоєння шкіри і горла, і взагалі всього від укусів всяких комах. Маленьким діткам дуже класно цим ось користуватися саме. Гель 39 трав. От їх тут у нас багато. Крем регенеруючий, який швидко регенерує, загоює шкіру, будь-яку, бачите, обличчя, тіла, неважливо де. Від опіків дуже класний. Так, доміно. Це гель для вмивання. Бачите, це в такій є бутилочці, а є ось змінний флакон. Да? Флакон такий із натиском, да? А є змінний флакон. Так, регенеруючий, антиоксидантний крем, тонізує, оновлює, освіжує шкіру, еластичною робить від будь-яких цяточок, плямочок. Крем Мак Блосом для рук, освіжує, зволожує, пом'якшує шкіру рук. Тіари де Моной, це маска нічна, це пептиди нового покоління, дуже класно. Користуюсь, люблю також. Так, це гель, це що таке? Це шоломниця байкальська. Ось дивіться, який це класний екстракт. Це засіб, який надає заспокійливу дію, зменшує напругу при психологічній, фізичній перенавантаженнях. Да? І от збільшує силу і уповільнює частоту серцебиття, очищує також судини. От, дуже гарний такий екстракт шоломниці байкальської. Є ще в більшій пляшці також. Екстракт ісландського моху. Це і дихальна система. Це просто такий класний також екстракт. Допомагає от при кашлі, астмі, коклюшу, відновлює сили після важких хвороб, от навіть запалені взагалі от горла, даже дуже класний екстракт. Замовила і буду його пити. Це чоловічий дезодорант, антиперспірант, натуральний, класний, приємний, має дуже запах. Ну, звичайно, наші вітаміни. Це гепатофлор для печінки, покращує роботу печінки.
Так, гепатофлора 2. Зміцнює волосся, бачите, і ріст волосся, і взагалі, щоб не випадало. Всі вітаміни Цереброфлор — це для мозгового кровообігу, покращує його. Що тут? Апіфлор мінус — це нормалізація тиску, от, забезпечує, знижує артеріальний тиск, ну і взагалі нормалізує. От, дуже гарний такий теж і потрібний цереброфлор. Ось така наша продукція. Да, от я зараз в офісі і розкладаю всі замовлення. Приходьте, в нас є на що ще вам запропонувати, да, і багато натуральної класної продукції.